Не раджу тобі сюди їхати на сімейний відпочинок. Чому? Бо всратися можна. Діло було так. Поїхали ми на орбіту, закинуте атомне місто біля Чигирина. Колись там мали будувати атомну електростанцію, але після Чорнобиля все зупинили. Приїхали ми в недобудови 5 чи 7 поверхівки. Я навіть не рахував. І що можна робити з маленькою дитиною і жінкою? Правильно, йти по заброшкам. Жінка мене повела, каже: пішли, подивимось планування. Я ж архітектор. А я такий: та ну, страшно ж, але я не за себе, я за дитину переживаю. Насправді так, обісратися можна. Зайшли на перший поверх, темно, сиро, гулкий звук від кроків. Мені вже хотілося назад. Але походили, подивилися, жінка задоволена, я трохи менше. Вийшла, іду, думаю, все, нарешті свіже повітря. І тут бачу, поряд живуть люди. Виявляється, кілька будинків там все-таки добудували. На цьому екскурсія закінчилася. Пообідали і додому. Ось так ми романтично провели вихідний з сім'єю. А ви б пішли по таких заброшках чи ні? Пишіть в коментарях.
Страшно, да?
Страшно. Я наче в сталкері. Ну, не напасти на мене якісь ці.
Да, виглядає дуже стрьомно.